Чи в курсі президент Зеленський реальних справ у Зе Се У?
В нас е, не будемо ідеалізувати систему. Є моменти того, що обходять гострі кути, гострі моменти е, і намагаються подавати інформацію дуже а, час від часу або гіперболізовану, або не все до кінця договорюють, не всю інформацію дають. І це не поодинокі випадки. Кожен переживає в першу чергу за свою е, репутацію, свій там портфель, свою шкуру і е, намагаються давати інформацію так, щоб ця інформація звучала вигідно або не настільки е, погано, наскільки це є насправді. Не договорюють, обходять гострі кути, маніпулюють. Тут, знаєте, той випадок, коли е, можна сказати, що будинок недобудований, а можна сказати, практично завершений. На фінальному етапі, ще трохи, декілька е, штрихів залишилося, і ми все зробимо. І це стосується не тільки там фортифікаційних споруд, це стосується багатьох аспектів, оскільки в нас випадає е, множественність, тобто непоодинокість випадків.
Які наслідки для України принесе поїздка Путіна до Китаю?
От, е- не подобається мені розклад, але не в форматі того, що м- Китай почне якось допомагати зброєм, озброєнням. Е, в нас перший момент, е, на котрий необхідно загострити увагу, те, що от у кого все йде за планом, так це у плана, у пана Сі. Е, чому? Тому що він чітко е, отримує наразі те, що бажає. І питання не в тому, що він бажає, щоб в Україні продовжувалася війна, гинули люди і тому подібне. Питання в тому, що зараз за розкладом випадає карта імператора і випадає зв'язаний по рукам та ногам. Тобто є певні обмеження, котрі вибудовані за рахунок співпраці між Росією і Китаєм, і саме обмежений, зв'язаний в цих ситуаціях є режим Кремля. Вони все більше і більше полинають в прірву е- таких начебто взаємовигідних умов і союзів, але зв'язаний по рукам та ногам, це, знаєте, така рабська ситуація, коли ти втрачаєш контроль над ситуацією, і ситуація для тебе буде непід'ємною ношею. Зараз багато було запитань стосовно того, чи під час цієї зустрічі пан Сі пропонував завершити війну. В контексті розкладу він зараз не зацікавлений в тому, щоб якось впливати на закінчення війни, оскільки е- ставки Кремля все більше і більше. І я раніше казав, що Китай є одним з основних вигодоотримувачів від цієї війни. Зараз він починає вже безпосередньо отримувати бенефіти на багато поколінь вперед.
Чи ведуться таємні угоди та перемовини за спиною України?
За розкладом випадає момент е, того, що це певна, навіть не те, що співпраця, воно нагадує, я не знаю, о, свінгерську вечеринку в, в храмі Московського патріархату. Е, отак. Всі з усіма для того, щоб... Е, причому, причому момент е, Верховна Рада України. Ку, це, за розкладом це нагадує, коли е, на трибунах вони один одного лайном покривають, а в кулуарах вони один одному куми, брати, свати, і в них є певний е, інтерес та бізнес, е, і вони просто змушені відігравати ці ролі. Ведеться, причому у нас цікаво за розкладом є проекція того, що це е, гра, в котрій е, всі вважають, що вони найрозумніші, і всі вважають, що ці пропозиції є унікальними і тільки для них. Я буду не здивований, якщо є співпраця між Росією е, не, ті, не тільки з Китаєм, але є певні домовленості з е, західними партнерами, е, з Сполученими Штатами, з Британією, з Німеччиною. Е, і так само я буду не здивований, якщо є розмови е, можливих сценаріїв в форматі е, співпраці Сполучених Штатів з Китаєм.
Чи дійсно у Путіна немає в планах захоплення міста Харків?
Е, якщо аналізувати питання Харкова і планів, ну, дуже цікаво, за розкладом випадає. В попередніх розкладах воно це відіграється, в нинішніх. У нас є момент того, що окупація досі за розкладом не випадає, не випадають карти, котрі б свідчили про окупацію міста Харків. Але при цьому у нас випадають карта вежі, тобто руйнівні процеси. І це нам каже про те, що будуть все ж таки бомбіжки далі продовжуватися. І другий момент, у нас випадає карта дурня і карта хитрощів в форматі о, ухода. Тобто, як на мене, ця комбінація свідчить про те, що вони будуть намагатися максимум уваги, уваги З С У, уваги українців звернути на цей напрямок для того, щоб мати перевагу в інших напрямах і максимум контролю над ситуацією перетягти на цю територію. За розкладом воно так, також випадає. Тобто, знаєте, така ось асоціація йде, що в нас немає е, за образами просування всередину, але в нас йде, знаєте, така довга лінія вздовж, вздовж кордону. Тому я не виключаю, що це може бути мова про е, певну буферну зону без окупації міста, але з руйнівними процесами.
Чи відбудуться обміни полоненими до кінця травня?
Я чекаю, що так, і попри е, те, що у, на цей період випадало дві ключові фази, коли е, великі обміни живих, військових, нецивільних, полонених мають, мали відбутися, в нас все одно вікно, котре залишається на кінець травня, е, воно відіграється в карті зірки, в карті замислів та планів в прямому положенні. За розкладами випадає, випадало так, що з двадцятого, після двадцятого числа перші повинні були бути в десятих числах, другі після двадцятого числа випадали в форматі позитивних динамік і звершень.
Чи є країни-партнери, які дійсно зацікавлені в закінченні війни?
Є, але це, ну, це не великі гравці. Це е, ті країни, котрі мають е, навіть не те, щоб споріднену історію, а дуже схожі ситуації і незакриті моменти з, або однакові ситуації з Україною. Литва, Латвія, Естонія, Грузія. Тобто ті країни, котрі розуміють, що вони можуть в, у разі, якщо щось йде не так, і ваги, е, ця противага, вона лягає на бік Росії, е, можуть бути негативні наслідки вже в їх країнах. І зараз є дуже цікавий момент, в розкладах випадає так, що режим Кремля буде намагатися впливати на ситуації всередині цих країн за рахунок політичних е- розгойдувань і робити максимум для того, щоб о, ще більше було прихильників руського міру або м, людей вне політики. Ну, зацікавлені, причому я вам скажу, що о, формат важелів впливу, знаєте, як надавити та закрити, зараз є у дуже багатьох країн великих е, гравців, але вони поки що в стадії такої помірності. І ну, мені просто цікаво формат того, що нові конфліктні ситуації з іншими країнами, як ви будете виходити з них, а вони за розкладом випадають. І є вже ряд країн, котрі ну, можуть, можуть е- навіть до кінця року позбавитися своєї незалежності, не вводячи туди війська, не без, без жодного пострілу, за рахунок виключно розгойдування зсередини. Ну так. Росія, Росія. Я вам скажу так, що якщо проводити паралель і переглядаючи, наприклад, ту саму Молдову, у мене дуже великі, як сказати правильно, сумніви, великі сумніви, що Молдова вийде вийти в контекст незалежної країни або європейської інтеграції позитивним чином.